Україна зайняла сто тридцять перше місце за індексом сприйняття корупції. Рейтинг зі ста сімдесяти шести країн складений експертами Transparency International. На одній сходинці з нами Росія, Казахстан, Іран та Непал. Найменш корумповані країни, на думку аналітиків організації, Нова Зеландія, Сінгапур, Канада, Німеччина та Скандинавські держави. Чому в нашій країні досі багато нечистих на руку чиновників, ми розпитаємо нашого гостя Бориса Кушнірука, голову експертно-аналітичної ради Українського аналітичного центру. Я вас вітаю в нашій студії.
Вітаю.
Щодо рейтингу Transparency International, як він складається, які параметри беруться до уваги, на що звертають увагу експерти?
Ну, я цього не знаю, це їх внутрішня кухня, а, і я до всіх цих рейтингів ставлюсь доволі обережно. І взагалі ставлюсь до показників певних обережно, тому що, ну, скоріше потрібно дивитися навколо себе.
Угу.
Дивитися, що відбувається, дивитися, що робиться і яким чином це має впливати, в тому числі на зменшення корупції. От, умовно кажучи, якщо ви знаєте, що ви робите кроки, які сприяють зменшенню корупції, то просто ви їх робите. І не звертаючи на а, ці рейтинги, тому що тут, ну, в, чекайте, ну, в подібні інституції, як Transparency International, вони, ну, це їх діяльність, вони в тому числі і себе позиціонують як інституції, які вимірюють, що відбувається з точки зору корумпованості держав, що, що відбувається з точки зору прозорості функціонування влади і так далі.
А для кого і для чого їх роблять? Хто на них звертає увагу?
Це нормально. Просто а, потрібно зрозуміти, що є, наприклад, речі, які працюють в одних системах і не працюють в інших. Тобто це ще й питання доволі ну, глибоких традицій країн, і тому не завжди одні ті ж самі методи можна застосовувати. Ну, наприклад, для таких от країн, як Україна, де корупція, корупція була заглиблена на століття, а, і традиції корупції були століттями, для таких країн обсяг держави має бути незначним. Тому чим, чим менше держави, тим менше можливості для корупції.
Чи можна сказати, що, що це взагалі невід'ємна складова українського менталітету?
Ну, я би так не казав, і, бо це такі, такі тоді буде виправдання самих себе. Ні, просто зрозуміло, що чим менш корумпована держава, тим більш вона ефективна. І тому а, боротися за ефективність в сучасному світі потрібно, тому що от зараз не всі усвідомлюють одна із складових, що відбувається пов'язане з глобалізацією.
Угу.
Так от, глобалізація – це процес, коли конкурують вже не окремі підприємства на внутрішньому ринку, да, і на зовнішньому ринку. Ні, зараз фактично країни конкурують між собою за конкурентність.
І якщо ви не конкурентні, що відбувається з підприємством, якщо воно стає неконкурентним внутрі країни? Воно банкрутує, деградує, вибачте, там нічого крім а, там, пустоші вже немає, uh-huh. да, на цьому підприємстві. От те ж саме тільки відбувається на рівні цілих держав. Тому боротися за ефективність потрібно. І, і там посилатися, що ми звикли бути корумпованими, це не аргумент. Просто потрібно розуміти, що в деяких випадках потрібно справді робити кроки, можливо, навіть більш радикальні, ніж це може дозволити собі а, там, країни. Ну, як приклад, в країнах Скандинавії податки можуть складати до шістдесяти відсотків від В В П. Да? І їх сплачують, причому це високий рівень добробуту населення. Чи а, працює така, чи працювала би подібна система в Україні? Ні. Абсолютно очевидно, що а, у нас це породило би, ну, по-перше, одні би не платили, а інші, умовно кажучи, ну, не одні би не платили, багато хто не платив, а інші би просто намагалися ще а, обдурити державу, уходячи в ці великі частини пільг. Тому а, а, те, що є в Скандинавії, ми не можемо собі mm-hmm. дозволити. Що я скажу, нам потрібно йти по шляху максимально спрощення податкової системи, зменшення частки держави в управління, менше державної власності, менше так званий фіскальний відсоток В В П, тобто uh-huh. обсяг податків і витрат. Чим менше воно буде, тим менше будуть можливості для корупції як з боку податкової системи, так і з боку оцих розподілу благ, які збираються з, з усього суспільства. Тому завдання полягає в тому, щоб просто усвідомлювати особливості України і а, а, крок за кроком рухатись в правильному напрямку. Просто потрібно розуміти, що а, за кожним центром, де у нас є корупційні можливості, є ті чи інші інтереси. Які би ви інтереси не зачепили, яку би сферу ви не зачепили. Наприклад, для мене є класична ситуація зараз з е, Укрспиртом. А, а після того, як міністр почав а, прикривати дірки для виробництва спирту, почалася шалена кампанія по дискредитації. Причому очевидно, що питання не в пози... не в взагалі не в, в особі міністра. Питання в тому, що до того часу, поки ця система не буде а, в, повністю приватизована, а, і не буде створений механізм, який би сам по собі утримував без оцього, ну, криміналізованої сфери, до того часу там буде існувати а, в кримінал і корупція шалена, яка є. І так багато сфер. Є сфера, де немає потреби. Ну навіщо, наприклад, ми намагаємося встановити мити і потім перевірки великі для, коли підприємства імпортують сировину. Навіщо? Там потрібно повністю мити прибирати і сплату П Д В навіть відстрочувати, для того, щоб її ввозили абсолютно без будь-яких корупційних натяків і без заниження вартості. А який сенс занижувати, якщо ти можеш все це завести абсолютно спокійно в країну? Да?
А, а чому так потрібно робити? Тому що ваше завдання створити, створювати додаткову вартість внутрі країни. Да? Чим більше у вас переробних можливостей буде, тим буде ефективніша країна. Тому вам потрібно прибирати ті обмеження, які заважають саме цьому. І ми в цьому випадку зразу вирішуємо два завдання, якщо ми прибираємо там мита і там відстрочку даємо по П Д В, тому що ми зразу створюємо, з одного боку прибираємо корупцію, там, а з іншого створюємо можливості для а, виробництва, да, переробних виробництв. І от я ще ж скажу, куди б ми не зачепили, яку би сферу не зачепили, воно штовхається з одного боку чиїсь інтереси, mm-hmm. там. Лише в цьому році, я декілька років, ну, як толдичив майже і тут на цій програмі, толдичив щодо необхідності створення єдиного реєстру отримувачів соціальних трансфертів, соціальних пільг. Бо у нас від там, тринадцяти до двадцяти мільйонів осіб, чому ніхто не знає скільки, тому що єдиної бази немає. Її не створювали. Чому не створювали? Тому що це створює можливості для а, зловживання корупції. Бо коли при такій кількості людей, то можна і мертві душі там завести, і пільги, які не повинні люди отримувати, надати їм, і так далі. Тобто, чи, і за рахунок цього йде величезна сума, а, а, там, розкрадається коштів держави. Блокування постійне, нарешті М В Ф вже, як один міністр мені раніше зазначив, тебе читають не тільки там в уряді, а й в представництві М В Ф. Пряма просто цитата з моїх там пропозицій, просто цей реєстр має бути створений там до першого травня. От, умовно кажучи, є багато речей, які нам потрібно робити.
Але ці нововведення зачіпають якісь інтереси, тому, тому це гальмується.
Да, безперечно, а, бо, ну, зрозуміло, ще раз кажу, куди б ми не чепили, яку б ми сферу не зачепили, зрозуміло, що є стала модель, яка дозволяє тим чи іншим особам збагачуватися.
Угу.
Наприклад, знову ж таки, інша тема. А у нас вже котрий рік порушуються конституційні права громадян щодо вільного продажу сільськогосподарської землі. Люди мають землю і не мають право розпорядитися своєю власністю. Абсурдна ситуація. Чому так? Чому так працює система? Ну, що виникає два моменти. З одного боку, хто виграє від такої ситуації? Це призводить, це призводить до того, що орендна плата, у людей ж немає куди більше діти землю, орендна плата занижена вартості, причому в рази. І від цього виграють наші олігархи. Причому мова йде про а, мільярди гривень щороку а, прибутків, які вони отримують просто за рахунок того, що вони платять менше за орендну плату.
Угу.
В цьому зацікавлені політики. Чому? Тому що вони кожен рік можуть навколо цього демагогічно поставити питання, що ми проти продажу землі. Для чого? Що кожен рік можна доїти цих аграрних олігархів і казати, або ти нам платиш гроші, За те, щоб ми відстоювали цю позицію. Або ми ж можемо і поміняти її. Ми ж можемо а, і дати вільний обіг землі. Все. Модель, модель, яка влаштовує а, з одного боку політикум, з іншого боку олігархів, в даному випадку аграрних, але там мільйони громадян просто позбавлені з одного боку продати свою землю, і взагалі вони не можуть, у нас померло там сотні тисяч людей померли, так не змогли скористатися своїм правом а, отримати хоча б mm-hmm. якісь кошти на це. А з іншого боку, а, інші ті, хто би залишав у себе цю землю, не має можливості отримати достойну орендну плату. Тому от до, до питання корупції я ставлю завжди, от, ну, скажімо, обережніше. Не в плані того, що, що, що корупція країна не розвивається. Да, розвивається. Згадаємо дві тисячі п'ятий — дві тисячі шостий рік, коли а, був шалений ріст економіки, реально, дві тисячі четвертий, дві тисячі п'ятий, дві тисячі шостий. При тому, що якщо а, відверто, що корупція була менше, та ні, була вона більше. По, по різним напрямкам було. Просто коли економіка зростає, то а, все всіх влаштовує. Да?
Угу.
Просто от коли економіка падає, от тоді оцей е, корупційний хаба, е, там, податок, да, от, е, тиск корупційний на, на бізнес, воно стає значно відчутніше, воно стає, ну, його емоційно важче сприймати. У тебе і так проблема, а тут ще і, е, тебе намагаються всіми хабарями зачепити.
Дуже мало часу залишається. Питання таке хотіла б задати. Ви вважаєте вдалою практику залучення закордонних топ-менеджерів для управління українськими компаніями? Ну, зокрема, Укрзалізниця, саме зараз розгорівся новий антикорупційний скандал.
Ну, я би не назвав його корупційним скандалом, а е, я насправді не вважаю в чому тут великою проблемою залучення іноземних фахівців, якщо вони довели, в тому числі вже мають досвід, і довели, що вони можуть бути ефективними.
Угу.
Інша справа, що це не, не створює для них якісь, не повинно створювати для них якісь привілеї. І якщо, наприклад, а, а в, там, голова Укрзалізниці мав розробити стратегію реорганізації цієї компанії, а її потрібно, бо це теж сама, сама система провокує монополізацію і корупцію навколо цього. А він мав розробити модель демонополізації цієї структури і її реорганізації, розділення, для того, щоб створити, прибрати максимально ті зони, де формуються монополії і корупція навколо цього. І цього не зроблено. Не можна сказати, що в, там, команда цього поляка mm-hmm. там нічого не робить. Ні, робиться і багато чого правильно робиться. Але виклики то значно більші. І вибачте, якщо ви їх не скажімо, на них не реагуєте, якщо ви не виконуєте ті обіцянки, які мали би виконати з точки зору от тих кроків, про які я сказав, зрозуміло, що будуть питання, а чи відповідаєте ви своїй посаді. При тому, що, що скажу, зрозумійте, це ж ще теж величезна зона корупції. І там теж величезна кількість компаній і осіб, в тому числі з політикуму, прив'язані. І тому а, за цю посаду йдеться ще і жахлива боротьба, тому що це хтось, ну я знову ж таки не буду називати прізвищ, але ж багато а, політиків, да, багато а, високопосадовців зав'язано корупційними зв'язками на те, щоб з цього підприємства його доїти державне. Тому, знову ж таки, якщо ви не проведете реорганізацію, максимально там, прибираючи все, що можна прибрати, а, а максимально створюючи прозору процедуру, да, то в цьому випадку боротьба, в тому числі за посаду, триватиме, і завжди знайдуться ті, хто а, а, страшенно лаятимуть в, в голову Укрзалізниці за те, що він погано працює, тільки тому, що за цим стоять ті чи інші інтереси, які він прикрив, можливо, навіть не для того, щоб зробити прозоро, а для того, щоб одних викинути, інших поставити.
Угу.